І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Мірон 82 UA на Panzerkampfwagen 7. А ну, вірно я прочитав <laughs> абревіатуру Panzerkampfwagen 7, так? Поправляйте, експертні експерти, бо я пам'ятаю, ви колись мене поправляли, бо дуже якийсь динамічний був бій. Я кажу Pz.Kpfw, там, так, а ви мене поправили, як вірно читається цей танк, так? Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, в цьому відео ми побачимо два бої, два різних герої боїв, так? І на одному ж цьому Pz.Kpfw, так, сьомому, але на різних картах. Чому? Тому що мені от цікаво було, один бій буде у нас ось тут за міській карті, так скажемо, а інший бій буде, другий бій буде на міській карті. І ми побачимо, зрівняємо, як на ньому грати, на яких картах. Тут ж бачимо, що тут і рельєф цікавий на цій карті. Так, ну а в місті це вже в місті, там вже повинен ти своїм броніщем грати. А для мене цей танк це броніще. Я його ще не прокачував, але обов'язково вже після цих боїв, так як запишу ці бої, подивимося їх, напишемо, що ми про це все думаємо, так, експертні експерти, поважні підписники. То я вже прокачаю. І чому ще прокачаю? Тому що я обрав главу в бойовій перепустці саме на Panzerkampfwagen 7, так, там дуже класний такий. І я вже його тоді прокачаю, буду бачити, от один ХП залишив. <laughs> Ну як це так? Гонкевич один ХП залишив. І ще й майстер тарана, видно, не прокачаний. Ну не прокачаний, тому що тут повільний, повільний. Це такий ще мастодон, знаєте, для мене це броніщенське броніще. Я колись грав в взводі з одним братішом, так, і він грав на цьому ПЗшнику. Ох, він там натанковував, такі, ну, просто от неймовірні результати по танкуванню. Маус тільки не натанкував. Просто ще треба вміти танкувати на ньому, так? Мені так здається. Давайте ми в цьому переконаємося. Вже дивіться, ніхто ще нас не пробив. Навіть намагався ВЗ-114 пробити кумулятивними снарядами. Ми граємо дворівневий бій проти дев'яток, так? Отже, ніхто вже не скаже, що в топовому топі. Граємо ми на чому? На ББшках. 276 пробиття. Ух ти. Це чудове пробиття. Бо в тяжах я ж, ну от, які мають прокачані тяжі, ні в кого на основних снарядах такого великого пробиття немає, в принципі. Там 250, 260, так.
Нічого собі, так це тут можна і фармити на ньому, якщо ще навчитися на ньому. Ось мене тільки бентежить, що чого я ще не прокачував, от заднє розположення башти. Але, в принципі, якщо наловчитися, так, <laughs> то, в принципі, нічого нормально, нічого страшного, що ззаду розположена башта. Поки розповідаю чудові та цікаві історії, у нас 2, 5, 3, 5, верніше, вже 3-6 по бою, так, мінус 7000 по ХП команди, просадка в нашої команди. Чомусь ми просідаємо дуже жорстоко, отже, наш герой повинен тут цей бій витягувати потихеньку. І танкує, і танкує. Ось воно, броніще, така справжня міць, правда? Так. <laughs> Ну, я думаю, що багато хто теж обрав в бойовій перепустці саме 3D-стиль, от, ну, главу з 3D-стилем саме на цей танк, то я думаю, що вам теж буде цікаво, так? Подивитися, та вже потім, якщо отримаєте ще цей 3D-стиль, то пограти на ньому, так, буде круто. Так що повчальні у нас такі бої. У нас, бачу, по цьому бою дуже все погано. У нас єдина надія на нашого героя, ну, нарешті вже пробивають нашого героя, і вліпив Маус ББшкою, ну кудись вліпив, незрозуміло. А, ось я все побачив, командирську башенку. Наш герой вже другого знешкоджує, 2303 настріляно, 3680 натанковано. Так, дуельна дуель у нас, ну, теж з німцем, з Маусом. Ну, то вже справжній важковаговик. Якщо ми, так скажемо, важковаговик, то Маус то суперважковаговик, так? <laughs> Це точно, і з ним нам буде важко, якщо він ще так грає, ще й танкує, і бачимо, ще непогано він танкує там. 7-5 потихеньку вирівнюємо бій, але у нас проблеми саме у нас біля бази. У нас там майже немає кому захищати базу. Тут якби оцей... Ах, тут, в принципі, вже і немає кого послати, так скажемо, до нас на базу, щоб захищав. Ну що, далі у нас така запекліша дуельна дуель з Маусом. Починаємо і ми його пробивати. У нас альфіще, до речі, так? Ой, це альфа. Це вже небезпечно. У нас альфіще 260. Перезарядка комфортна, як на мене, так? Допомагаємо братішу, врятували братіша. <laughs> Ну, майже врятували. На якийсь час, так скажемо, врятували, так? 4660 вже натанковано. Ну, я був правий, все ж таки це дуже броньований танк. Якщо лише вміти на ньому грати, бачите, ну, вміти танкувати. Не так все просто. Так просто лобом ти як будеш їхати, то, звичайно, тебе будуть пробувати. На любому танку тебе будуть пробувати.
А я так от хотів спитати експертних експертів, оці такі вуха, так, по бортам башти, це вони пробиваються, чи це вони як фальшборти йдуть? Мені здається, як фальшборти, бо їх би пробивали всі в хламіще просто. Три вороги у нас знищено. 5000 настріляно. 5000 натанковано. Мауса, я думаю, ми тут знищимо, так? Ззаді там у нас проблеми, вже на базі суперники. Ну, нам треба буде повертатися, тому що, ну, дійсно тут дуже вже все погано по бою. Вже заїхали, там бачимо, вже кличуть на допомогу help me, але у нас дуже довга така дуель, і дійсно такий суперник достойний на Маусі нам потрапився в цьому бою, так? Натрапили ми на нього, верніше. <laughs> Так, 4 вороги знищено. Поїхали вперед. Поїхали назад, верніше, так? Знешкоджують нашу артилерію вже останню, і залишається гріль. Ну, гріль, що гріль може зробити? Хіба що підтримка. І артилерія нахлопушує, нахлопушує. Артилерія знає, хто тут самий небезпечний. 294 вибила з нас М53, 53, дріб 55. Ох, тут чудовий був постріл підібрали ми. Так, чи не підібрали? Підібрали, а чому не зафіксувало, що це у нас п'ятий ворог знищений? Я щось... Чи в мене щось вилетіло з цього? Так, з мого обзору, так скажемо. Щось я знітився. Ну добре, поїхали далі. Ззаді СТРВ під'їжджає. Оце вже небезпечно, от просто небезпечно. І дві артилерії. Ну зараз, якщо ми цю СТРВ знешкоджуємо, треба підтримка. Нам зараз підтримка треба від гриля. Треба підтримка, тому що, ну він так, бачите, став там, зашкірився на СТРВ. А нам на нього виїжджати. А у нас проблеми з КВНами, я ще так розумію. Так? Ну, гриль, давай. А, у нього там ХП немає, він боїться, що його артилерія приклопушить. Ну, гриль теж двох знищив, я вам скажу. Напруженіший момент битви. Зараз артилерія просто закидає. Вони зараз змінять позішени, так, а цей на артилерію грає. Потрібна допомога, ну кличе на допомогу, допоможи. Братік. Поїдь. Так, поки ми тримаємо СТРВ, поїдь, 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 поїдь. А це ще небезпечне, знаєте, чим нам СТРВ? Якщо він стане нам, бо все, змінили позицію, бачите, артилеристи закидують вже з двох сторін. Якщо, і бачите, які суперники грамотні нам потрапилися в цьому бою. Ти бачиш, на Маусі так дуже довго ми не могли його знешкодити. А це хитро, бачите, на артилерію просто працює. Гріль вже поїхав за артилерією, але ж довго його чекати. У нас артилерія саме більше ХП з нас зняла. Знешкоджує в цей момент гріль артилерію. Ах, і в цей момент і гриля знешкоджує артилерія. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, дуель на дуель.
7 тисяч вже настріляно. Ну, вже ми бачите, ми від артилерії вже не танкуємо. Це так. Це артилерії приймач, так я їх називаю, якщо я на таких танках граю, так, на таких мастодонтах. Так, і, до речі, ще експертні експерти. Я, наскільки пам'ятаю, що там ВК якийсь дуже схожий, так, за глобальну карту видавався раніше. Він, по-моєму, теж ідентичний цьому танку, так? По-моєму. Раніше був, не знаю, як зараз. По-моєму, міцніше в нього корпус, чим в цього танку, чим прокачуваного. Поправляйте в коментарях, експертні експерти. Так, ну що, запекліша. Дуель на дуель у нас знову, але тепер за СТРВ. Ой, артилерія. Ну, бачите, артилерія дуже змінює position, і вона накидує, і накидує, і накидує. Звичайно, наш герой не хоче програти цей бій, не хоче просто отак виїхати в наглючу. Ну, я ж кажу, без кавенів, він підійде нам під борт, і ми нічого йому просто от не зробимо. Ми не зможемо йому нічого зробити. Відпетльовуємо. У нас просто не нагнеться ствол гармати, так? Ну. Ні, ну звідси це все. Нас СТРВ перестріляє. І тут танкуємо. 6 тисяч натанковано, 7500 настріляно. От тут зараз артилерія прилетить, це 100%. Не влучив. Чудово. 4 хвилини до завершення бою. Ніхто не хоче програвати цей бій. На СТРВ він розуміє, якщо він зараз цю дуель програє, то він програє і бій. Так? Ну наш герой так просто виїхав сюди, сюди закидує артилерія. Треба ще десь нам зашкіритися. Опа. Опа, о, це ще краще переїхав. Ой, летить. Ох, оце вліпив. Ой-ой-ой. Ох і вліпив. Артилерія не імба. Дивіться, скільки вибив. 326. Оце вам не імба. Понерфлені снаряди. Ми ще тримаємо кулаки за нашого героя. Ну, тут точно артилерія закиде. Так, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, є можливість. Не пробив, важко пробити, ось так як стоїть СТРВ, то його так важко пробити. Можливо, спробувати фугасом. Ну, так фугас більше 200 не виб'є, якщо пощастить.
Вже як не намагається всю майстерність пройти СТРВ. Ну і СТРВ майстерно грає. А ми тут НЛД відкриваємо. Опа! Ну! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Перезарядка в нього швидше. Ну-ну-ну-ну-ну. Ах, і не влучив. Ах, і артилерист все ж таки прихлопушив. <laughs> Ну все одно дуже крутезний бій. Ну що ж, поїхали в другий бій. Ну, а наступний бій, так як я і обіцяв, на міській карті, карта Париж. Грає Extendios на Panzerkampfwagen 7. Ну що ж, до бою. Так. Дивимося на перекатку. Ну, у нас скільки тяжів? У нас в цьому бою 5 тяжів. Чудово. Зразу ми підхлопушуємо СТРВ. В наглючу став, думав зараз перекат. Ну, він там і перестріляє перекатку, якщо хтось підсвітить, так? В принципі, так? У нас ТВП теж грамотний став, щоб не було такого, що переїжджають у нас тяжі, поки вони під'їхали, вже пів ХП немає. Ну і по перекатці бачу непогано, там по зелені поїхала велика армадіще. Отже, бій буде точно такий запеклий, точно буде бій дуже цікавий. Так. Підходить нам міська карта, ну побачимо, так, побачили ми на не міській карті, так скажемо, так, за міській карті, а тепер міська карта. І ще тут теж, бачите, от тут і КВНи потрібні, і тут ще треба, щоб у тебе було, хотів сказати, вміння танкувати, так, <laughs> на таких ось схилах. НЛД відкрив. Там поки проїжджав перекатку, підхлопушився, а тут НЛД відкрив, вже пів ХП немає. Ну нічого, це тільки початок бою, 1-1 по бою, поки розповідав тут чудові та цікаві історії. Наші тяжі непогано так розположилися, бачу. Так, один там зверху, верніше, один там по центру, так, один на ріноцеронті зліва від нашого героя. Ну, а ми вже будемо зустрічати, якщо будуть випучувати очі. А вони, напевне, будуть випучувати очі, тому що, ну, якщо дуже велика армадіще під'їжджає, я так помітив, що там велика армадіще під'їхала під цей місток, то вони починають лізти вперед. Така тенденція. Так, поки що затище, поки що ніхто не лізе, поки що ніхто не випучує очі. А нам хочеться зарубіжжя побачити, <laughs> правда?
Так, побачили, де Маус вже. Цікаво у нас, бачимо, то у нас... Ой, не помітив, яка там СТшка під'їхала ось по центральній вуличці, що її прикриває там. Її там починають вихлопушувати. А ми в цей час починаємо вихлопушувати тяжів. Тут на об'єкті 430У чомусь приїхав, я не зрозумів цього маневра. Ну, у них, бачите, вони хочуть змінювати якісь тенденції нові, типу, так, створювати якісь нові плани на бій, що ось давайте ми ось так пограємо, там тяжі б'ються, там СТ. Тут, бачимо, намагаються і СТшки вже пролізти, хоча, напевне, що вони більш корисні були б, напевне, на зелені, на А, Б та С лінії. Якщо на А, на Б та С лінії всього там два танки, то мені здається, нашим братішам треба слід вже поїхати там проривати зелень, пробивати, і тоді вже заходити в тили суперників. Хоча в нас, в принципі, зараз все по бою чудово. 3-1 по бою. 2600 натанковано. Це у нас, я ж казав, це броніщенська міць така, так? От справжня сталева міць. І непогане нахлопушення. Бачимо, що теж доволі багато основних снарядів заряджено. Основні снаряди у нас ББХи. 275, так, якщо я не забув. Так, 276 пробиття, це чудово. Перезарядка комфортна, перезарядка дуже швидка. Так, знову у нас дуель на дуель з Маусом. <laughs> Ну, Маус розуміє, хто тут самий небезпечний, так, і хто грає на Маусі, і хто, ну, полюбляє грати на Маусі, він вже на ньому награвся, він вже знає, як на ньому танкувати, все, так. Він знає всю його силіще, і тому вони дуже небезпечні суперники. Три вороги знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 5432 настріляно, 4000 натанковано. А ну, в тому бою, от я не так, скільки там було, майже 6000 натанковано. Ну, побачимо, чи тут стільки ж буде натанковано. Ну, на перших хвилинах дуже так вже підставився, НЛД відкрив, так? А верхній бронелист на корпусі важко пробити, це я вже помітив. І башту важко пробити. Навіть сильно не треба нічого вигадувати, так, дуже там якось крутити баштою, тому що у нас велетенська маска гармати, так, і за рахунок цього вона дуже броньована, ну, як зазвичай. Вже ХП зовсім немає. Так, не хочеться нам і цей бій програти, так? <laughs> Хоча я, ну, 6-2 по бою, чому я повинен програвати? Я бачу, вже поїхали все ж таки по зелені братіші, наші там один лише Мантікора залишився.
І то він, напевне, спетляв, так? Вже по центру наші об'єдналися, там ТВП, там ще якась ПТХ, ще об'єкт 140. Поперли просто от по центральній вулиці, поперли вибивати суперників. Все чудово по цьому бою. А ми в цю дуельну дуель з Маусом знову ж повинні виграти, я думаю. Уже інший герой відео повинен його виграти. Хтось підібрав нашого ворога. А тут швидке таке вихлопушення, зразу два танки втратили суперника. І знову танкуємо. 5170 натанковано. 5600 вже натанковано. 6426 настріляно. 3 вороги знищено. Все, вже в повній облозі суперників. <laughs> Так? Наш герой не хоче вперед їхати, не хоче втрачати танки, правда? Та навіщо? Відновляти повністю знищений танк, так? І буде якби до досвіду, що вижив в бою теж. Дуже чудовий результат. Так, ну що, переконалися, що і в міській, і заміській карті, <laughs> так, дуже чудово себе відчуває цей танк. Цікавий, я вже його прокачаю, це точно. Наш герой вже не хоче нікуди їхати. Він настріляв, напевне, рекорд по цьому бою. 7000 настріляв демедж. Майже 6000 натанковано. Чудово. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.